Довго я до цього йшов, ось можете бачити. Це оригінальне кріплення, яке я вирізав, тобто нижнє кріплення рами для бака. Тобто тут одягаються два ці резинові ці селенблоки, чи як це правильно їх назвати, ці подушечки бака. І я зробив ось таку штуку. Це для того, щоб знайти правильну позицію розміщення їх уже на цьому баку Acerbis. Бачите, воно так тісно одягається. Ну і одягну сюди ці подушечки і буду прикладати бак, і так буду шукати, де в мене має вийти кріплення. Щоб потім, не знаю, або це приварю, ну, залежить, де вийде, то потім вже буду робити. Або, можливо, лише просто такі маленькі пальці приварю. Буде видно. Не знаю, куди буде стріляти воно, але плюс-мінус так буду шукати розміщення цих подушок на новому бакові. Ось так. Це вже, в принципі, фінішна пряма, тому що ось це забрало трохи часу виготовити. Але вже коли воно в мене є в руках, то думаю, проблеми. Це лише буде чисто зняв, поставив, зняв, поставив. Да, дуже важко буде дивитися, чи воно там добре попало, чи ні. Тому що коли бак поставиш, а він дуже великий, і дуже важко зрозуміти, де воно там, наскільки воно там попало, не попало і так далі. Ну, але, в принципі, якщо це кріплення зроблю, то це вже все. Це центральне кріплення, його там взагалі декілька хвилин і воно готове. Там чисто розмітити, де сверлити отвір і все. Ну і нарізати різьбу. Це взагалі не проблема. А ось це запара. Тому що тут дуже складно. Я не знаю, чи навіть не доведеться двигун знімати. Тому що коли бак поставиш, реально місця, ну, щоб подивитися, заглянути добре, як воно там попадає, дуже важко. Тому не знаю, як я це буду робити. Але спочатку думаю, все одно без цього ось смисла знімати мотор, тому що я і так ніфіга не попаду правильно. <clears throat> Тобто закріплення, щоб його нормально зробити. А з цим вже є шанси, що я зроблю правильне кріплення на бак. Ось так. Просто вводжу в курс справи, щоб розуміли, що тут уже вроді небагато. Вроді небагато. А так то ще може і місяці два.